Буданов застеріг усю країну. Є дані про новий підступний задум рашистів. Окрім того, з'явилися подробиці про удари так званим «ОРЄШНІКОМ», які все перевертають. Глава Офісу президента, попри залученість у переговори і нові обов'язки, все ще тримає руку на пульсі військових подій. Тому вирішив попереджати українців в разі загрози критичних випадків. Можливо, зараз насувається саме такий. Вам обов'язково треба прослухати цей ролик до кінця. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Після призначення Буданов одразу включився в роботу на міжнародному напрямку. Під час зустрічі з міністром оборони Великої Британії Джоном Гілі, яка відбулася під головуванням президента України, Буданов повідомив про підготовку спільних дій та рішень для посилення оборонних спроможностей України. Радий вітати надійного друга України, міністра оборони Великої Британії Джона Гілі. На зустрічі під головуванням президента України почули тверду позицію та слова підтримки від стратегічного партнера України, зазначив він. Буданов поінформував партнерів про російські удари по цивільних об'єктах, підкресливши, що вони мають ознаки системних воєнних злочинів і потребують дієвої реакції з боку міжнародної спільноти. Окремо сторони обговорили механізми покрокової реалізації гарантій безпеки з боку Великої Британії. Готуємо спільні дії та рішення для посилення оборонних спроможностей України, наголосив керівник Офісу президента. Кирило Буданов окремо прокоментував заяви Мінська та Москви про «Орешник» у Білорусі. За його словами, йдеться про деякі дії. Буданов наголосив, що публічність, пафос і гучні заяви є ключовою ознакою політичного маневру, покликаного залякати Україну та її партнерів. Саме в такій логіці, за оцінкою української розвідки, слід розглядати і удар по Львівщині. Нагадаємо, що удар російської балістичної ракети середньої дальності «Орешник» по Львівщині став політичною акцією залякування, спрямованою насамперед на європейських союзників України. Ракета влучила в об'єкт неподалік польського кордону, цех державного підприємства у Львівській області. Пошкодження були незначними. Буданов також провів зустрічі з радниками з національної безпеки країн-партнерів в Києві. Він повідомив, що консультації вийшли продуктивними і засвідчили високий рівень усвідомлення загроз спільній безпеці. Паралельно Буданов бере участь у переговорах, безпосередньо пов'язаних із мирним процесом. Буданов заявив про наявність конкретних результатів, наголосивши, що не вся інформація може бути оприлюднена. Секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров уточнив, що в Парижі відбулася зустріч лідерів держав і ключових міжнародних інститутів за участю двадцяти семи країн Європи та партнерів із Азіатсько-Тихоокеанського регіону. За його словами, предметно обговорювалися параметри гарантій безпеки, роль України в архітектурі майбутнього світу та внесок партнерів у стримування повторної агресії. Він зазначив, що існує загальне розуміння ключових елементів системи безпеки, сил стримування, ефективного моніторингу та підтримки української армії як основи всієї архітектури.
За підсумками зустрічі було підписано спільну декларацію країн коаліції бажаючих про надійні гарантії безпеки для тривалого миру в Україні, а також тристоронню декларацію України, Франції та Великої Британії щодо намірів розгортання багатонаціональних сил після припинення вогню та створення координаційних механізмів. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що вже заслухав перший звіт про роботу переговорної команди. Він зазначив, що далі відбудеться чергова сесія переговорів із представниками президента Сполучених Штатів, де планується обговорення найскладніших питань базової рамки після закінчення війни, зокрема щодо Запорізької атомної станції та території. Україна не ховається від найскладніших питань і ніколи не буде перешкодою для миру. Мир повинен бути гідним, підкреслив Зеленський, додавши, що очікує детального звіту від переговорної команди. Консультації вийшли продуктивними та засвідчили високий рівень усвідомлення всієї серйозності викликів та загроз нашій спільній безпеці. І будуть конкретні результати, зазначив він. За його словами, українська сторона детально поінформувала партнерів про напрацьовані документи з мирного процесу та результати активної дипломатичної роботи. Метою цих обговорень є створення реальних юридично зафіксованих гарантій безпеки, які унеможливлять повторну агресію. Буданов окреслив подальший графік переговорів і наголосив, що процес переходить на новий рівень, і Україна, і С Ш А, і Європа зацікавлені у надійному справедливому мирі, який буде запорукою спільного успішного майбутнього, сказав він. Рустем Умєров додав, що з українського боку до консультацій були залучені представники уряду, сектору безпеки і оборони, розвідки та парламенту, а більшість позицій мирного плану вже узгоджені. Робота триває над деталями. На міжнародному рівні Буданов виступає не лише як координатор, а й як представник позиції української влади щодо безпеки після завершення війни. Президент Володимир Зеленський ухвалив кадрові рішення, які прямо пов'язані з концентрацією управління безпековим блоком. Своїм указом номер тридцять дев'ять дріб двадцять двадцять шість він затвердив у персональному складі ставки Верховного головнокомандувача, керівника Офісу президента Кирила Буданова, начальника головного управління розвідки Олега Іващенка та заступника міністра оборони Сергія Боєва. Президент Зеленський окремо пояснив логіку розподілу повноважень нового керівника Офісу президента. Відповідаючи на запитання журналістів, він наголосив, що інформаційна політика не входить до пріоритетів Буданова. Я обговорював із Кирилом Будановим пріоритети, які для мене важливі. Серед них інформаційної політики немає, сказав Зеленський. Таким чином, роль Буданова в Офісі президента визначається передусім як координаційна у сфері безпеки, оборони та міжнародних контактів, а не як публічний комунікатор. Водночас зі складу ставки було виведено Сергія Дейнека, який перед цим був звільнений із посади голови Державної прикордонної служби України. Рішення ухвалено на підставі пропозиції Ради національної безпеки і оборони України та відповідно до закону про оборону України. Це означає, що Буданов у новій ролі отримує прямий доступ до ключових рішень щодо оборонної політики та координації дій військових структур. Під час поїздки до Парижа він повідомив про другий день переговорів із делегацією С Ш А та радниками із безпеки.
Другий день перемовин із партнерами в Парижі на порядку денному – безпека та мир, зазначив він у своєму офіційному повідомленні. Таким чином, його участь у переговорах безпосередньо пов'язана із формуванням параметрів миру та гарантій безпеки. Водночас виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії Володимир Горбач зазначив, що поточні багатосторонні консультації між представниками Росії, України, США з питань врегулювання російсько-української війни є імітацією переговорного процесу та не можуть привести до реальних результатів. На думку експерта, ключова проблема – невідповідний склад делегації та формат зустрічей. Експерт вважає, що гіпотетично уявити підписання документа про остаточне врегулювання можна лише в двадцять шостому році. Для цього, на його думку, повинні збігтися декілька факторів: поступки з боку України, вичерпання ресурсів Росії та тиски з боку можливої адміністрації Трампа. Паралельно із цим відбувається інституційне закріплення ролі Буданова у владній вертикалі. Його включення до складу ставки Верховного головнокомандувача означає участь у стратегічному плануванні оборонних операцій та контролі за реалізацією оборонних програм. Ставка була створена для оперативного управління силами в умовах загрози національній безпеці, і оновлення її складу свідчить про посилення ролі безпекового блоку в ухваленні державних рішень. У контексті мирного процесу Буданов неодноразово підкреслював, що українські національні інтереси є визначальними. Він заявляв, що не вся інформація може бути публічною, але рішення ухвалюються з урахуванням довгострокової безпеки держави. Його участь у переговорах в Парижі, зустрічах з партнерами в Києві та роботі ставки формує зв'язок між військовою реальністю, дипломатичними зусиллями та політичними рішеннями. Ну а я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.